Вітаю! Ефір продовжує «Олімпійський пріоритет». Програма для тих, хто хоче пізнавати вражаючий та виснажливий світ спорту. Сьогодні поговоримо про таке. Легка атлетика – королева масового спорту. Як зробити тренування невід'ємною частиною життя? Найпатріотичніший та перспективний олімпійський дебют легкоатлетки Ольги Земляк. Найшвидша європейка світу, гостя програми. Літай як метелик, жаль як бджола. Правила олімпійського боксу. Воістину королевою спорту є легка атлетика, адже вона не лише включає у себе багато дисциплін, а й допомагає всім тим, хто хоче жити здорово та активно. Про легку атлетику як масовий вид спорту поговоримо в наступному сюжеті.
Легка атлетика не просто королева спорту. Вона ще й наша постійна супутниця в житті, вже від перших кроків немовляти і її спроб прискоритися в обійми до матусі. Маєте сумніви, куди віддати дитину, коли вона вже стане готовою до навантажень? Відведіть її до легкоатлетичної секції. Не пошкодуєте. Можливо, далі буде інший спорт, проте до нього дитина вже буде добре готовою, адже її м'язи натреновані бігом, стрибками, метаннями, а характер загартований у подоланні перших труднощів. Або ви вже зовсім не школяр, а доросла людина, проте лише зараз вирішили нарешті зайнятися спортом. Просто для себе. І знову ж таки вибір легкої атлетики, простого бігу буде безпрограшним варіантом. Це дешево, потрібні лише кросівки та доступно. Ваш маршрут може пролягати найближчим парком, сквером чи шкільним стадіоном. Подивіться, скільки тисяч учасників, зазвичай аматорів, збирають масові забіги, що останнім часом дуже часто проводяться в містах України. Пробіжіться з ними хоча б найкоротшу дистанцію – 2 кілометри. Заряд бадьорості та позитиву вам буде забезпечений, а спортивне взуття назавжди отримає місце поближче до вхідних дверей вашої квартири, аби бути використаним у пробіжках-прогулянках. Біг, за думкою вчених, позитивно впливає навіть на розумові здібності людини. І жодних сумнівів у тому, що легка атлетика – це чудовий спосіб натренувати серце, попередити депресію, позбутись зайвої ваги. Стрибаємо, біжимо і забуваємо про головний біль та проблеми зі сном. І знову приклад з масових забігів. Поспілкуйтеся з їх учасниками, зокрема з літніми шанувальниками легкої атлетики. У абсолютній більшості вони виглядають молодше свого віку. Біг пригальмовує процеси старіння, натомість збільшує працездатність. Правильно розминайтесь, не перевантажуйте себе, отримуйте задоволення, а коли потрібно, виявіть наполегливість і не покиньте тренування через тиждень після їх початку. Коли заняття легкою атлетикою стануть звичкою, ви позбудетесь нудьги і суму. Отож не вагайтесь, вперед до мети, до здорового життя.
На такій легкоатлетичній ноті до нас приєдналася найшвидша бігунка Європи, легкоатлетка збірної України Ольга Земляк. Привіт, Олю, дякую, що прийшла.
Добрий день, дякую, що запросили.
Оль, ну після сюжету, в принципі, хочеться спитати. Ну, легка атлетика дуже доступний вид спорту, якщо говорити про неї як про масовий спорт. А як заохочувати людей займатися нею?
Зараз, можна сказати, великими кроками легка атлетика йде в маси, тому що відкривається безліч бігових клубів не для професіоналів. Тобто кожен з охочих може себе спробувати там. Тобто це не просто бігати, бігати в компанії з професійними тренерами, і це коштує, деякі клуби, я знаю, є безкоштовні, так як в мене в Рівному я є одною із співзасновницею такого клубу «Рівне Running Club». А я знаю, в Києві є безліч таких клубів і взагалі по всіх містах України. Цей рух досить таки останнім часом він дуже швидко розвивається, і багато людей приходить і займається легкою атлетикою, бігом.
Це вже престижно бігати, так?
Напевно, що так.
Слухай, як тебе вистачає часу ще й бути співзасновником для масового спорту клубу?
А взагалі це була ідея мого знайомого, який зараз працює в журналістиці, який раніше також займався легкою атлетикою. Просто він це дуже любить, йому це подобається, і він вирішив започаткувати такий клуб в Рівному в нас, тому що в нас невеличке місто, і ми були, можна сказати, такі першопрохідцями цієї справи. І він вирішив залучити всіх відомих легкоатлетів нашої Рівненщини. І я ввійшла <laughs> в цей список. І от ми вирішили, тому що в Рівному такого ще не було. Вирішили спробувати. Вийшло класно, до нас зараз ходить багато людей, тренуються з професійними тренерами, їм подобається. Ми влаштовуємо свої забіги. Був забіг в вишиванках на День Незалежності, зараз буде наступний забіг, це на День Святого Миколая, ну і так далі. Тобто розвиваємося, бачимо, що людям це цікаво і працюємо.
Молодці. Слухай, ну давай до професійного трошки. Ти сама пам'ятаєш, як спорт став невід'ємною частиною твого життя? Як ти прийшла, чому легка атлетика?
Взагалі було це вже, можна сказати, вже давно, це було <laughs> ще в школі. До мого першого тренера мене привела моя вчителька фізкультури. Я взагалі з Рівного, навчалася в 12-й школі і в 8 класі, напевно, що побачила ми якісь задатки, напевно, що, може, якийсь там талант. Спорт, знаєте, спорт – це наркотик. І я сама, можна сказати, навіть не замітила, як я в це втягнулася, і потім, як я вже зустрілася зі своїм чоловіком, він мені каже, що йдеш на роботу, тобто я не сприймала легку атлетику, спорт – це як робота, це моє життя. І, напевно, що тільки це я зрозуміла, що це моя справді робота. <laughs> Тільки роки як два.
І Ріо – це як якась вершина цієї твоєї професійної роботи, так, потрапляння на Олімпійські ігри.
Так.
Почнемо з того, що це наша найбільша делегація легкоатлетична, так, представництво на іграх. Чому лише одна медаль? Як сама думаєш, чому так сталося?
На жаль, у нас цього року була одна медаль. Напевно, що є ряд різних причин. Основне, це перше, це, напевно, що зміна покоління. Тому що вже ті спортсмени, які на Олімпійських іграх в Лондоні, вже частина з них зав'язала, частина вже, можна сказати, вже вік не дозволив для них потрапляти в фінали там і так далі, бо взагалі в збірну, до складу збірної на Ріо. І, звичайно, що, напевно, що відсутність умов для тренування, хоча легка атлетика, вона не є дорогим видом спорту, але професійно це завжди потрібно мати базу. База – це хороше покриття повинно бути влітку стадіон і хороший манеж. Наприклад, в моєму рідному місті Рівному взагалі манежу немає. А діти тренуються в 50 метрів, можна сказати, такі в коридорах під трибунами, тобто отакі у нас, на жаль, такі у нас умови.
Ну так.
А для того, щоб підростало молоде покоління, потрібно заохочувати дітей, а дитина не прийде тренуватись там, де холодно і де немає місця взагалі, де тренуватися. І зараз іде така, можна сказати, ставка на відновлення. У нас в збірній працюють, звичайно, що масажисти, лікарі, які нам допомагають, але проте вони не мають, напевно, тої техніки, тих всяких, можна сказати, таких примочок, які є в інших командах. І тобто складно боротися з спортсменом, коли я, наприклад, на Олімпійських іграх я виходжу на третє коло, це 3 дня підряд ти працюєш на максимумі, тобто це і фізично, і психологічно це дуже тяжко. Тобто ти за ці 24 години ти повинен відновитися. Одними масажами, чесно кажучи, ну, це дещо складнувато. І коли ти виходиш на доріжку, бачиш, що там, ну, можна сказати, Фелікс і всі інші вони як новенькі, свіженькі стоять.
Нереально.
Ну, в цьому ми їм проігруємо, на жаль. Якщо, думаю, наше керівництво побачить ці всі проблеми і надіюсь, що буде звертати увагу на наші проблеми.
Ну от свій результат ти оцінюєш в Ріо як хороший, в принципі, якщо брати, наприклад, ти була представлена у двох дисциплінах і у бігу на 400 метрів поставила особистий рекорд, стала найшвидшою європейкою серед усіх. Наскільки ти оцінюєш свій виступ?
Ну, звичайно, що свій виступ в Ріо-де-Жанейро ну, це, звичайно, що для мене успіх. Успіх, тому що я потрапила до фіналу. Ну, сказати, до цього з українців ні в кого це не виходило. Як мій тренер сказав, ми трошки, напевно, що написали невеличку таку рядочок в історії легкої атлетики. Звичайно, що це був мій успіх, тому що в полуфіналах я поставила свій особистий результат, досить такі високі секунди, можна сказати, швидкі. Трошки в фіналі, напевно, що трошки мене не хватило. Ну, як я сказала, це вже третє коло було, напевно, і емоційно, і фізично було для мене важко, складно.
Але якщо взагалі, ну, такий самап зробити цього виступу, звичайно, що я задоволена.
Слухай, як боротися з цими афроамериканками? Це просто нереально. Вони ж показують, ну,
Показують шалені, шалені фантастичні результати, але, ну, як я показала, тобто можна боротися.
фантастичні результати.
В півфіналах я, можна сказати, вибила з фіналу і олімпійську чемпіонку, і чемпіонку світу в приміщеннях цього року. Тобто з ними можна боротися, але важко поки що, тому що є ряд причин, як я до цього сказала, які нам не дозволяють це робити. Але потрібно готуватися.
Ну, заявку на перемогу ти вже зробила.
Заявку ми зробили, да, і ми, ну, цього року з тренером ми зрозуміли, як потрібно готуватися. Завдяки, ну, в нас збірна робить зараз для нас абсолютно всі збори, де нам потрібно. Ми провели тренувальний збір в Південній Африці, ми готувалися в Україні, тобто ми знайшли, напевно, що цей баланс, ми знаємо тепер, що потрібно робити для досягнення високих результатів, але завжди є але.
Але. А що робити з естафетою? Що не вийшло цього разу?
Ой, естафета – це взагалі, можна сказати, і трагедія, і перемога <laughs> водночас, тому що, як ви знаєте, ми в фінал потрапили з третім результатом, і, можна сказати, медаль от уже була, але трішечки нам не хватило. Не хватило, ну, трішки не хватило. <laughs>
Це, мабуть, найтаке сумніше, найобразливіше, да? Коли ти вже розумієш, що ти вже міг бути, а так не виходить.
Так, так. Але, ну, ми розуміємо, що це спорт, тим більше естафета. В особистому виді ти ну, все покладаєш на себе. Тобто вийшло, ти молодець, не вийшло, ти розбираєшся сам собі, що призвело до того, і потрібно розбиратися. Тут естафета, тобто це не ти один відповідаєш, і одна людина не може, там, чи дві людини витягнути 4 етапи. Тобто, ну, я знаю, наші дівчата всі старалися, всі викладались на максимум. Ну, так склалося. Ну, напевно, що на Токіо вже
Будемо виправлятися, так?
будемо виправлятися, так.
Оль, ти завжди чимось відрізняєшся від бігунок, в тебе то якісь стрічки у волосі яскраві чи ще щось. А що це твоя за така позиція?
В сім'ї мене навчили любити свою землю, любити свою державу. Я справді, хоча в нас є багато проблем, як і в легкій атлетиці, так і взагалі, ну, і в політиці, і так далі в нашій країні зараз. Наша країна переживає не такі, можна сказати, легкі часи, це м'яко кажучи.
А, чесно кажучи, важкі?
Важкі, так, але от мене батьки навчили те, що потрібно любити свою країну і робити, не просто думати, що надіятись на кращі часи, а робити для того, щоб ці кращі часи прийшли. Напевно, що я можу зараз з своєї сторони, це просто, ну, популяризувати Україну, показувати те, що навіть в таких умовах наші спортсмени можуть виступати, можуть достойно боротися з іншими спортсменами, не лише там на європейському рівні, а й на світовому. Так що ці от, ну, стрічки – це, сказати, мій оберіг, мій талісман.
Ну, так от.
Дякую за це тобі особисте, особливе. Ти встигла за цей час, от до нашої зустрічі і після Ріо, одружитися, я знаю.
Так.
І це найбільше зараз відпустка була, ти казала, в твоєму житті. І ти змінила вже прізвище?
Ні, поки що ми з чоловіком домовились, що поки я буду виступати під своїм прізвищем.
Тобто, поки кар'єра не завершиться, ми всі бачимо Ольгу Земляк.
Так. Так, Ольгу Земляк, тому що, ну, мій Сергій чоловік зрозумів, що він розуміє, що і знає, скільки я поклала сили, скільки часу для того, щоб зробити, ну, можна сказати, вже зробити це ім'я своє, і претензій не було.
Слухай, як знаходиш для нього час? От, ну серйозно, такий графік виснажливий, і як ви взагалі зустрілися? Як це можливо?
Ну, взагалі, як я знаходжу час, перше, да? Ну, звичайно, що в мене шалений ритм життя, тренування, збори, змагання. Живемо зараз, можна сказати, на два міста, Рівне, Київ, але і в чоловіка така робота, що може приїжджати до мене. І я приїжджаю в Рівне, тобто максимально, коли в нас є вільний час, ми проводимо завжди разом. А як зустрілися? Зустрілися взагалі дуже випадково, нас познайомила знайома. <laughs> Так що...
Слухай, а він тебе мотивує на перемоги?
Звичайно. Напевно, що мотивує саме його підтримка. Я знаю, що він вдома мене чекає, знаю, що він мене підтримує, що завжди, коли не тільки основні мої старти, а і там різні турніри за кордоном, я знаю, що це завжди, можна сказати, таке невеличке сімейне свято, всі збираються, збираються мої батьки, мій чоловік і вболівають за мене. Так що це для мене, певно, що найбільша мотивація – це їхня підтримка.
Ну, я думаю, що ти в курсі, що у Національного олімпійського комітету є премія «Найкращий спортсмен місяця». От наскільки це потрібно спортсменам, наскільки тобі хочеться її отримати, взагалі таке визнання?
Ну, звичайно, що любе визнання – це дуже приємно, тому що ти розумієш, що ця праця, це весь труд, який був покладений тобою, твоїм тренером, і це весь час, коли там ти не бачила свою сім'ю, своїх рідних, це оцінюється. Звичайно, що це приємно.
Це така додаткова мотивація, так?
Так, так.
Я тобі бажаю, щоб у Токіо ми тебе обов'язково побачили на п'єдесталі і не в одній дисципліні. Натхнення тобі, наснаги і, звісно, витримки. Все це витримати і стояти у нас, прославляти країну далі.
Дякую.
Дуже дякую. Нагадаю, з нами була найшвидша європейка світу на дистанції 400 метрів Ольга Земляк. А ми будемо розбиратися у правилах боксу. Дивимось.
1 березня 2016 року. Швейцарія, Лозанна. Засідання Міжнародного олімпійського комітету. Спортивні чиновники в один голос заявляють: олімпійський бокс втратив видовищність. Кількість нокаутів скоротилася в рази. Єдиний спосіб повернути інтерес глядачів – зробити боксера максимально відкритим для суперника. Як підсумок – офіційне рішення Олімпійського комітету. На Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро вперше за 32 роки боксери вийдуть в ринг без шоломів.
Маски, шоломы обезличивают боксера, чтобы подчеркнуть индивидуальность боксера, чтобы бокс приобрел зрелищность. Я разговаривал с нейрохирургом, он говорит, что маска любительская, она не спасает от жестких ударов, потому что все равно удар аккумулируется, и, ну, детонация идет в мозг. Поэтому как бы преувеличено значение маски было.
Якщо олімпійський бокс – це спорт з регулярними зборами і чемпіонатами, то бокс професійний – це ніщо інше, як робота, а кожен бій – це шоу. Глядачі роблять ставки, переможець отримує гроші. До того ж, якщо профі може дозволити собі провести всього один бій за 12 місяців, то доля олімпійського чемпіона битися за своє місце у великому спорті мінімум 40 разів у рік. Саме тому пріоритетом олімпійського боксу є не видовищність, а перш за все безпека. Звідси різниця у правилах. Головне завдання в поєдинку олімпійського формату – набрати більше очок, аніж суперника. Сила удару не оцінюється. Удар, від якого боксер падає, дає стільки ж балів, як і будь-яке точне влучання. Щоб довести свою перевагу в ринзі, боксер-аматор має 3 раунди по 3 хвилини. Між раундами перерва в 1 хвилину. Цей формат також із нововведень АІБА. Ще в недалекому 2008-му в Пекіні, наприклад, олімпійці билися 4 раунди по 2 хвилини. Рятівним кругом на нещадному ринзі стає капа – силіконовий бронежилет для зубів спортсмена. Капа – амортизатор між нижньою щелепою і черепом, своєрідна подушка безпеки. І якщо зіткнення кулака і підборіддя уникнути не вдалось, капа на 40% поглинає енергію удару. Цей спеціальний пристрій для захисту зубів обов'язковий упродовж всього двобою. В разі невимушеної втрати бій негайно припиняється, капа ополіскується і повертається на місце. Сила удару у боксера екстракласу може досягати 1000 кілограмів, а кількість ударів за бій вимірюється десятками. І за кожен суперник може заплатити своїм здоров'ям. Саме тому рукавиці – це не зброя боксера, а подушка безпеки для його ворога. Зовні оболонка з високоякісної натуральної шкіри. За регламентом Міжнародної федерації шкірозаміннику на ринзі не місце.
Разница в плотности материалов. Вот. И самая главная разница – это супинатор, который находится в любительской перчатке, что не дает возможность сформировать кулак полностью. Если обратить внимание, то кулак у меня не сжат в расслабленном состоянии. Мне его приходится дожимать. Если я отпускаю руку, то рука сама разжимается, идет как пружинка маленькая. Вот за счет этого супинатора как бы, ну, не дает возможность сформировать полностью зажатый кулак, и боксеру приходится держать. Но от этого как бы удары недостаточно жесткие получаются.
Хоча бокс – це безкомпромісна бійка, обмеження, які в інших єдиноборствах, існують. Боксерам забороняється завдавати удари нижче пояса, тримати один одного або боротися. Також заборонені удари в потилицю, спину і по нирках. Які ще ноу-хау придумують спортивні чиновники, щоб підняти інтерес до любительського боксу, невідомо. Можливо, в його падінні винне щось інше, наприклад, те, що тут немає величезних грошових призів, як в боксі професійному, або напівоголених дівчат у групах підтримки. Але технології спорту не стоять на місці. Можливо, уже найближчим часом з'явиться новинка, яка перевершить усі принади професійного боксу і поверне колишню славу олімпійському.
Таким був олімпійський пріоритет. Не втомлюйтесь день у день закохуватися у спорт та відкривати нові його грані.